Всім дай Боже.
Я кажу привіт.
Всім привіт. Та як Віталій каже, всім привіт.
Привіт. Привіт.
І Дем'ян з нами є. Вибралися сьогодні на рибалку. Віталій каже, що нічого не буде.
Така ну так воно є.
<laughs> Але вітру вроді сильного нема. Попробуємо щось половити. Дем'ян буде на кормушку ловити, збирає.
На флеш.
Ми з Віталіком на поплавок, і я ще маю це от крокодила, і в мене є технопланктону, там от поплавок є. Попробуємо на нього закинути. Прийшли, і пішла хвиля звідтам така велика. Може, це якраз товстолоб був. Так що, як бачите, розкладаємося.
Чувакам не рвав.
Так, як воно вийде, не вийде. Зараз жилка як трісне. Я не знаю, тобі Дем'ян не зовсім. Я навіть сильно закидувати не хочу. Тримай. Ще не пойму, як поняти, коли воно буде клювати.
Та поплок буде дергало, ні?
<laughs> Без поняття. Ну все, хай буде. Що?
Міша, ти пінопласт на таке давав?
Що? Ні.
Що?
Не давав.
Наркоман.
Пригощайтесь.
Ти нам нарвав?
Солодке-солодке. Прям солодке-солодке.
Солодющий, да?
Солодке, солодке.
Так.
Кисле пі.
Яке кисле, ти що, здурів? Воно солодке.
Блядь.
То він може попалось, візьме оце більше.
Я думаю.
Офігенно.
А то попалася солодка.
Цю, цю бери.
Я кормив нас.
Оце от технопланктон з Аврори фігня повна.
Що так робиш?
Воно сильно розмиває скоро. Хіба не знаю ці ласіни чи як оці капрон, во.
Кі, бля, капот.
Пронки. Ну от надівати хіба на той технопланктон, він розбиває скоро. Або шкарпетки.
Шкарпетки.
Технопланктон в шкарпетку запхати, і воно не буде
Шкарпетку маєш?
Та де ми без шкарпеток, у тебе десь там шкарпетки мають бути.
так. Та нема.
Піднявся, хлоп, піднявся.
Та воно розмиває скоро.
Так купи в Самборі або у Львові, ти у Львові є.
Ей, Дем'ян. Де я зараз? Я зараз не в Львові, ні в Самборі.
Поїдь до Самбора.
На вокзалі. Дура, бля. О.
Ти було вже біля берега.
Та не перекинути, не є не страшного.
Що?
Знімаю.
Коротше, така шмаль клювала, того дьорнула, перестала. Віталік обзивався дичином, що я дич. Але я рибу зловив. Воно тут зірвалося з гачка, я вудочку кинув і туди.
Зараз покажу, покажу.
Риба є, красноперка. О.
Так візьми її на...
Є перша риба.
Починаємо, боже, боже.
Дивися. Диви. Йо-моє. Перша риба за мною, лужки.
Але бздюхка, а?
Лужки. Красноперка вроді.
Короче.
Що, її випускати?
Та.
Щось скальпо.
Щось какнулося.
Сальто зробила. Вудочку.
Ну, подякувала.
Ти мене пару слів.
Пару слів.
Для підписчика, твого любимого.
Для підписчика.
Та, можеш навіть назвати його ім'я.
Ні.
Не, не хочеш?
Все, перехід такий буде.
Як, якого, якого він там має підписчика такого любимого?
Олег вроді.
Що творить? Та я. О.
Тепер ні, тако тримай тут два.
До.
Давай я потримаю. Крути. Крути, крути. Ой.
Що ти?
Де ти її ставиш? Так, не на той?
Все, я їх навіть не рухаю, блядь.
Та ти...
Віталь. Притупило файно. Прям хоче.
Як вчинити водієві транспортного засобу? Один, три. Ні.
Я тобі знаю.
Там, де перехрестя буде. Будемо. О, Міша, у тебе щось там.
А то що? Що це? Юра.
Здоровенні лазить. Це твій братан?
Привіт.
Та бля, що воно бавиться? Бля, дайте камінь переїбу.
Уїжджаючи на далі перехрестя, ви повинні.
Так, все, бачите, ми пішли, оце от бримбрикало приїхало. <laughs> Сказали, що ви тут рибу ловите? Сказали, що хто вам дозволяв, не дозволяв, я тут є ще, мене теж треба питатися. <laughs> Бідне, правда.
Ну, так такий маразм, якось так.
Старческий маразм. Та ми що, спорити хотіли? Та пішли та й все.
Треба
Так що будемо йти, Віталік зараз буде бульбу купав. А ми з Дем'яном ще завтра підемо сюди. Може щось тут ще зловимо, будемо цілий день. Так що давайте. До встречі.
До побачення.
Цілуємо плечі.